Давай, давай, давай.
Ми затримані.
А де та машина?
Встановила особу. У нас є відео, в якому вказано, що ви встановили нашу особу. Їхня мета
Не затримуємо!
Шановні,
Скажіть, а хто у вас начальник? Хто вам віддає накази?
Що ви хапаєте?
Ви не знаєте начальника?
Назад! Всі назад!
Назад!
Він затриманий! Він затриманий! Я вас чіпала? Я обійняла.
Ви вдарили тільки що мене. Прямо ви вдарили.
Хто вас вдарив? Пішли.
Ми йдемо далі.
Ви не маєте права на
Попитаємося. Попитаємося, подожди, попитаємо.
Навіть
Я забороняю мене знімати.
Люди!
Я вам забороняю мене знімати.
На якій підставі ви це робите?
Дзвоніть сто два! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
А ви не
Налево, Сідай на землю!
Сідайте, сідайте всі! На якій підставі ви їх
Рома, тримай! Тримай!
Люди! Ідіть на допомогу за поширення листів проти партії регіонів! Міліція затримує людей!
Викликайте журиків!
Все законно, міліція чинить безпредел!
Ти тут їде, отуда заїде. А? Отуда заїде? Якось по цьому дійсно бордюр.
Служити не значить прислужуватися! Служити не значить прислужуватися!
Алло!
Служити не значить прислужуватися!
Нас затримують незаконно.
Служити не значить прислужуватися!
Да, на ка пе і. Ну, я думаю, вже повідомили Наді.
Служити не значить прислужуватися!
Ну подзвони, скажи про всяк випадок.
Служити не значить прислужуватися! Служити не значить прислужуватися!
Там Катя в одній зв'язці активістів, а Ромко і інші в інші. Тут дві зв'язки. Угу, ні. Ні, ну поруч, десять метрів, що треба? Да, е, слухавку ні, навряд, ні.
Не чіпайте! Не приберіть руки від нього!
Угу.
Давай, давай, до машини.
Тримайте! Дівчата, всі тримаємо. Сідаємо ще раз на землю, тримаємо.
Сідайте, сідайте.
А інші?
Протріть, протріть асфальт, будь ласка.
Протремо. А вибачте, я хочеш?
Не хвилюйся.
Нам незручно, а от вам зручно виконувати злочинні накази?
Які злочинні накази?
А що ви робите? Ми листівки роздавали, ми нічого не порушили.
Ви проводили акцію.
Яка акція?
Ви організований проводили акцію.
тридцять четверта стаття Конституції України.
Яка тридцять четверта?
Кожен громадянин України має право поширювати інформацію по всій території України в будь-який зручний для нього спосіб.
Ну, неправдиву інформацію, так же?
Це для нас зручний спосіб.
Яку? Неправдиву.
Пробачте!
А ви експерти визначаєте, правдиво чи ні?
На суд правдива вона чи ні?
Який суд?
Суд, подайте в суд, якщо це неправдива інформація. Хай доведе, що вона неправдива. Ваші слова це проти моїх слів. Ви на суд!
Ви який ваш?
Подавайте в суд, якщо це неправдива інформація. За руки, за руки.
Що, сидіть.
Вас за волоси так. Лапаємо. Так, ви вибачайте, я дівчинка.
Йому подобається.
Так.
В чоловічому колективі ж не полапаєш дівчинку.
Да.
Що таке?
Рухаємось до наших, беремо курткою, курткою. Рухаємось до наших.
Ні, вони Ой, спитайте, де я знаходжусь.
Партія регіонів виграє вибори і буде економити на зарплаті міліції.
Луценка вже посадили і вас посадять так само, будете крайніми. З вами не буду, ви будете в шикарній в'язниці сидіти з відеотехнікою.
А не факт, а не факт.
А я, напевно, не
Я так розумію, що всі вже кримінальні справи відкриті, все вже розслідувано, так?
Нікого не вбивають в Солом'янському районі, не крадуть, правда?
Немає кримінальних справ, міліція служить.
А народ живе в Межигір'ї.
Катя, Артур дзвонив, тебе просив, ну ти тоді не могла взяти.
Добре. Я валялась на асфальті.
Ну да.
Будемо йти далі.
Так, все. Тепер, е, значить, дії працівників міліції е, будуть опубліковані в газеті «Українська правда».
Ми вас вітаємо, всі ваші паспортні дані також.
Ви будете популярними.
Алло.
Слава прийде.
Всі ваші документи також.
Дома дружина, дітям буде зустрічати, там ось, бачили. І ви від цього радієте, ні?
Давайте будемо йти далі.
Ви радієте від цього, що вас побачать, як ви чините беззаконня?
Ви для цього йшли служити в міліцію? Затримувати злочин... злочинців чи активістів? Закон. Чи закон? Так де в законі записано? Де в законі записано, що отримано, що потрібно затримувати?
Ну що ви на нас жодної статті закону не назвали?
Алло.
Ви не маєте
Сид- е, Сидимо на асфальті, а міліція навколо зібралася, затримати не змогла, хотіла розро. Да.
Це не мітинг, це не мітинг, це поширення
Не сказав. А, спочатку до нас підійшов міліціонер біля ка пе і.